Представляю вашій увазі новинку від Acropolis – це рюкзак грибника. Рюкзак містить у собі кошик. Кошик у нас знаходиться під клапаном, який застібається на застібку блискавку. Кошик виготовлений із колотої лози, що дозволяє зробити її досить легкою, а також надати їй таку форму спеціальну, яка враховує прилягання до спини людини. Тобто ця сторона, як бачите, в нас є плоска. Кошик оснащений спеціальними ручками для переносу. Ви можете використовувати його як в складі рюкзака, так і окремо. Цей рюкзак розроблявся спеціально для грибів. А гриби, як відомо, делікатний продукт, тому в цьому рюкзаку є система вентиляції. У нас повністю вентильоване дно, а також люверси, які розміщені по передній стороні рюкзака, які дозволяють вентилюватися тому об'єму внутрішньому. Рюкзак має ергономічну спинку. Тут ми бачимо таку конструкцію з використанням трьохшарової сітки. Вона дозволяє вентилюватися, не запарюватись спині. Є три подушки, особливу увагу приділення нижній, тому що оця подушка, вона амортизує і дозволяє комфортно ходити з тим рюкзаком. Також в цьому рюкзаку є ергономічні лямки. Вони додатково оснащені такою перетинкою поперечною, яку ви можете переставляти в залежності від вашого зросту, від вашого об'єму. Функціональність того рюкзака полягає в тому, що ви маєте кошик в рюкзаку, це основний об'єм, який є у вас за плечима для транспортування грибів. І ви маєте додаткову опцію. Це кошик, який ви постійно носите в руках, який ви збираєте гриби, і по мірі наповнення перекладаєте їх в основний об'єм. Ось це кошик такого плану. Він по формі такий, як основний кошик, тільки менший. Також до цього рюкзака може бути така опція, як складний кошик. Він міститься в верхній кишені.
Це кошик, який має ручки, який має верхнє кільце і дно. Бічні стінки зроблені з високоміцної сітки, яка дозволяє гарно тим грибам вентилюватися. При потребі ви дістали його з рюкзака. Цей рюкзак у вас є за плечима. По мірі необхідності ви наповнюєте складний кошик грибами і перекладаєте їх в основний об'єм рюкзака. Я вже багато розказав про гриби, але окрім грибів у вас, звісно, є інші речі, з якими ви ходите по лісі. В цьому рюкзаку є три кишені. Одна центральна, дві бічних. З тої сторони ми бачимо термокишеню. Вона має шар теплоізоляційного матеріалу і внутрішній шар фольгованого матеріалу. Це розраховано для гарячих напоїв. В даному випадку от ми помістили сюди термос. Застібається на застібку блискавку. Маєте центральну кишеню, це для бутербродів, якихось ваших особистих речей. І з тої сторони ще розташована кишенька для напоїв. Верхня кишеня рюкзака може слугувати додатковим об'ємом для ваших речей. Ви приїхали в ліс, зранку це прохолодно, ви маєте курточку, ходите по лісі, піднялося сонечко, вас пригріло і питання, куди подіти курточку? Тут це чудовий об'єм, який ви можете сховати верхні речі і пересуватися з ними по лісі. Ви можете комфортно пересуватися по лісі з рюкзаком на плечах. В руках ви маєте ніж і маленький кошечок, який зручно збирати гриби. Це ось такий варіант. Суцільний кошик з лози. Або такий цікавий і компактний варіант. Це складний кошик з ручками, дном і основним об'ємом із сітки.